Ну, поправили, можна взяти до уваги, щоб преміювати сільського голову, прошу голосувати. Хто за?
Порахуйте, будь ласка.
Хто за то? Давайте я назву. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Де ви бачите дванадцять?
Хто проти?
А ну, а ну покажіть мені дванадцять чоловік.
Хто проти?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять я бачу. Де дванадцять? У нас є тринадцять депутатів.
Один, два, три. Хто за?
Ну, хто за?
Давайте ви тобою один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ти за також? Ти знаєш, як працює рада? Ти, ти за чи проти?
За.
Ти за те, що преміювати? Добре.
Правильно депутат.
Світлана, Світлана, я не бачу.
Ти утримався, так?
А Оксана?
Один,
Так.
один, один, сам ти один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Значить, рішення не прийнято.
Не отримувати сільського голову.
Дякую, дякую.
Ну,
Краще гроші ці використати там, де потрібно. Наприклад, те саме освітлення, ті самі дороги.
я нічого не проти, робив депутат, це ваше право, то таке. Заслужив, заслужив, ну, не заслужив, значить, не так.
Дякую за розуміння.
Ми перший раз проголосували за.
Ви
Ні, все, питання знято, немає.
Другий раз переголосували що? Я не розумію, я би я повторити голосування.
не повторюється.
Чому?
Рішення було прийнято.
Перший раз було
Все,
У нас є
проголосовано всі, всі
далі можна?
головуючий, у нас є головуючий.
Ну, ну то станьте і скажіть, що того.
І він є голова, і він є голова лічильної комісії одночасно.
О.
Він проголосив.
Було так, було прийнято, а потім всі вже збивають.
Чому є? Так,
Чекаємо мене.
не робимо ніяких проблем з того. Шановні депутати, ви маєте право задавати мені і то значить таку.
Так,
Дякую за розуміння. І ваше теж. теж.
Так, давайте далі. Друге питання. Питання землекористування та землеведення.
А це різне буде в кінці, де я вибачаюсь. Оці...
Я зачитував про керівники порядку денного, ви його підтримали, то будемо.
Я розумію. Це буде в кінці, так? Я просто би просив, щоб ми все-таки дійшли до того, щоб